Це відео можна офіційно назвати поверненням блудної дочки, <laughs> мабуть, а не сина. І з поверненням не лише на YouTube, а й, в принципі, до України. Якщо ви не слідкуєте за мною в Інстаграмі, то, скоріше за все, ви про це не знаєте, але я повернулася в Україну.
Дороги іншої не треба.
Так, якщо ви слідкуєте за мною якийсь довший час, то ви знаєте, що я дуже багато років жила в Польщі, але я повернулася жити в Україну. Якщо ви дивуєтесь, що у мене з голосом, то це тому, що я за 3 місяці в Україні вже вдруге захворіла. Я не знаю, як це працює, але мені це зовсім не подобається, і я зовсім не в захваті від таких розкладів. Я хочу записати окреме відео, повне відео про моє повернення, про те, чому, як, коли, навіщо і так далі. Але я хочу, щоб це відео було максимально конструктивним, максимально корисним, максимально якимось логічно побудованим. І для цього мені потрібні ви, а точніше ваші запитання в коментарях під цим відео про те, що би ви хотіли дізнатися, що саме вас цікавить, причини якісь там, чи процес адаптації повторний <laughs> і так далі. І якщо ви маєте такі запитання, пишіть їх в коментарях, і я зніму окреме відео з відповідями на ці коментарі. А сьогодні в нас тема книжок. І сьогодні я роблю огляд на книжку, яку написав мій однокласник. І ця книжка називається «Дохла кішка». Микола Гришаєв – автор цієї книжки. Я безмежно вдячна Миколі за те, що він вислав мені цю книжку для того, щоб я її прочитала, а також для того, щоб я зробила огляд на свій ютуб канал. По-перше, я дякую, що Микола взагалі <laughs> знає, що в мене є ютуб канал. А по-друге, я дякую, що Микола це зробив. Щоправда, це було дуже і дуже давно, <laughs> але, як ви могли помітити, я зникла з просторів Ютуба на дуже-дуже довго. Ну і звісно, що я не могла зробити огляду, тому що я трохи відставила Ютуб на другий план, але я повертаюся. І, до речі, якщо вас цікавить питання, куди я пропала, чому я пропадала стільки разів, чому я повертаюся і чи я справді повертаюся надовго, стабільно і так далі, то також пишіть ці коментарі, ці запитання внизу, і я на них відповім можливо, в тому відео, власне, про повернення. Мені подобається сама книжка в плані оформлення. Дивіться, тут є малюночки збоку, знизу, бачите? Тут є ілюстрації всередині. Це не до кінця той стиль ілюстрації, яким я захоплююсь, але це гарне доповнення до книжки, воно допомагає тобі трошки більше зануритися в цей світ, трошки глибше зрозуміти автора і сюжет книжки. Відповідно, я, в принципі, прихильниця ілюстрацій, навіть якщо вони мінімальні, навіть якщо це лише заради оформлення, мені це імпонує. Крім того, що я довго не могла зробити рецензію на цю книжку через те, що я зникла з просторів Ютубу, я досить довго читала цю книжку. Чому? Тому що це не до кінця мій жанр. Якщо бути відвертими, я книжок в такому жанрі читала за життя, ну, може, 3, може, не знаю, 5, наприклад, включно з цією. Тобто я маю якісь свої улюблені історії, і я до них повертаюся. Але я також рада виходити із своєї зони комфорту і занурюватись в щось нове. Жанр цієї книжки, я б його назвала таким кримінальним детективом, фентезі, впереміжку з легким трилером. Щось таке дуже комбіноване. Мені сподобалось занурюватись в цей жанр. Мені сподобалось, що вона мене захоплювала в багатьох моментах, прям до неможливості відірватися. Я дуже люблю читати в якихось громадських місцях, наприклад, в кав'ярнях, і я, читаючи книжку, я прям видавала звуки, я прям рухалася, рипалася, якось показувала, прям фізично показувала, що мені некомфортно, тому що щось там відбувається таке, що я не можу зупинитися читати. І ось це прям з такими емоціями і відбувалося. Мені це сподобалось, це знову ж таки показує, що автор вміє показувати захопливі моменти і описувати їх в такий спосіб, щоб увага людини була прикута саме до цих моментів. Саме тому, що я не фанатка такого жанру, мені частенько ця книжка здавалася трохи затягнутою. Тобто я навіть в певному моменті почувалася так, якби ось цей, ось цей і ось цей кадр, якби їх не було, нічого би не змінилось. Книжка би не стала менш наповнена. Так, щоб дійти з точки А в точку Б, треба було як оминути ось ці точки, ось ці кадри. Але це можна було легко зробити. І це реально би багато чого не змінило в сюжеті, в структурі. Але, можливо, в мене таке враження, тому що я, в принципі, цим жанром не захоплююсь. Можливо, саме ось такі моменти, ось такі повороти, вони і застосовуються для того, щоб вже добити читача і щоб зробити вже його настільки голодним до розв'язки, щоб ось просто останні там 50 сторінок читач прочитав на одному диханні. У мене, на жаль, це так не спрацювало. Я вже старалася змушувати себе читати в багатьох моментах, бо воно ніби захоплює, але потім ти якби втомлюєшся від цього захоплення. Якщо приводити якусь аналогію, то в мене навіть така одна появилась під час читання. Мені здавалося, ніби я читаю книжку по якомусь фільму Марвела з цих останніх, коли ти ніби вже бачив ці всі фільми, коли ти ніби виріс з ними, коли ти ніби знаєш всі ці історії на пам'ять, але ти далі не розумієш, хто така людина-оса. В тебе це питання постійно появляється. І навіть після перегляду цього фільму ти далі не розумієш, хто це, що це, як воно появилося. Взагалі мені дуже подобається сучасна українська література, мені подобається її різноманітність, мені подобається її широкоплановість, тобто немає завуження до якоїсь аудиторії, немає завуження до якогось лексикону. Тобто навіть ось ця книжка, в ній текст, діалоги написані доволі натурально, доволі так, якби ми спілкувалися в житті, ну, не ми, а герої. Оскільки мені здається, що саме питання лексикону і саме питання стилістики книжки дуже часто українська сучасна література не приваблює читачів. Оскільки ми звикли, що наша література закінчується на кляті сили вищі, що ж ви наробили? Полили дощ на мої квіти. Наша нормальна розмовна мова, вона не така. І ми всі це знаємо, і ми всі спілкуємося в житті. Читаючи такі книжки, ми відчуваємо, що це не наша реальність. Ми відчуваємо себе дуже далеко від неї. І мені подобається, що зараз сучасні українські діячі літератури, вони відходять від цих канонів, відходять далеко. Тобто навіть якщо ще якісь школи цього навчають, то вже самі автори відчувають, що ми не є такими. І ось мені сподобалось в цій книжці, що справді ти коли читаєш, ти розумієш, що це реальні люди, вони реально так спілкуються, вони можуть шепелавити,
I don't say blah, blah, blah.
вони можуть занадто швидко говорити, вони можуть говорити невиразно, вони можуть кожне друге слово мати якимось словом-паразитом, заміняти там кожне друге слово слово-паразитом. Вони можуть лаятися, вони можуть проклинати, вони можуть невдало жартувати. І ти це бачиш, ти це відчуваєш, і ти стаєш ближчим до цих людей. Дивлячись на цю книжку, ви можете бачити, наскільки вона покоцана, тому що я її тягала просто по всіх усюдах, подорожах, великих, маленьких сумочках, ресторанах, не знаю, селах і так далі. Всюди, де я їздила, я її з собою тягала. Ну, тому що я її читала, відповідно. Можу впевнено сказати, що вона мені сподобалась. Мені сподобалася ця книжка, мені сподобалось занурюватись в цей світ. Мені сподобалось дізнаватися про цих героїв. Мені вони сподобались як герої книжки. Там немає ідеальних людей, там немає людей, які є добрими чи які є поганими. Ну, є погані люди, але без спойлерів <laughs> мені надзвичайно сподобався кінець. Закінчення, практично останні ось ці фрази, ти їх читаєш і ти здатен зрозуміти цю книжку глибше, ніж протягом усього читання, протягом усіх занурень, усіх героїв, пояснень. Це стає неважливим, тому що ось ця остання сторінка, вона тобі дає такий холодний душ, такий контрастний душ, коли ти його не просив. Я не хочу спойлерити, але воно в якомусь сенсі навіть ранить. І я думаю, що справді читати цю книжку варто як мінімум заради цього кінця, заради того, щоб собі щось, можливо, усвідомити, якось себе повернути в реальність, в якій ми зараз знаходимося, як ми до цієї реальності дійшли. Вона може справді дати дуже багато до осмислення і до самоаналізу. Так що я можу порекомендувати її, я можу порекомендувати цю книжку усім, хто любить такі жанри, усім, хто хоче розширити свій горизонт читання, усім, хто рідше або частіше виходить за свою зону комфорту, власне, в читанні, для того, щоб просто трошки урізноманітнити своє життя. Я взагалі за це вболіваю. Я вболіваю за те, щоб різноманітність, різноплановість вводити в свою бібліотеку. І ось, закінчуючи відео про українську сучасну літературу, я хочу своїм збором на 5 FPV-дронів для одного підрозділа Сил спеціальних операцій. На жаль, чи на щастя, але підрозділу я не розголошую з тих причин, з яких ви всі розумієте, це безпекові причини. І людина, для якої ми збираємо, вона є мега достойною людиною. І я дуже прошу вас долучитися до цього збору. Ось тут буде QR-код, в описі буде посилання на банку, номер картки банку і, звісно, що посилання на збір з описом на цей збір в інстаграмі. І дякую вам велике за кожну копійчину і Звісно, що слава Україні, слава нашим героям! І дякую вам за перегляд, дякую вам за донат. Чекаю на ваші лайки, чекаю на ваші коментарі і на тему сучасної української літератури цієї книжки, можливо, ви її читали, чи ви, можливо, зацікавились, щоб її купити, а також з вашими запитаннями до відео про те, чому я повернулася в Україну і як це я зробила. Дякую вам ще раз за увагу і до зустрічі у наступних відео. А вони будуть. Точно будуть.